Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні я відповім на таке питання, яке частенько мені пишуть в коментарях. А саме, навіщо я колекціоную касети типу ем ка шістдесят? І друге питання, навіщо я їх вставляю інколи у імпортний магнітофон? Перше, навіщо я колекціоную? Ну, давайте так. Саме слово колекціонування означає те, що людина збирає якусь певну категорію речей. Можуть бути марки, можуть бути аудіокасети, монети, що завгодно. І от е, сама гордість колекціонера – це якщо в нього є якась марка або монета, якої дуже мало в світі, і е, яка є в нього. Тобто, якщо ви колекціонуєте аудіокасети, наприклад, і у вас всі касети такого плану, як ця Сонька, наприклад, то такі касети є у всіх колекціонерів, мабуть. Ну, я вважаю, що таку касету купити – це нема взагалі ніяких питань. А що стосується касет ем ка шістдесят, то є такі касети, яких взагалі зараз ви не купите. Тобто настільки рідкісні, що просто нереально їх купити. Якщо брати, от, наприклад, таку касету, я спеціально взяв вам продемонструвати, це касета на кшталт оцієї соньки. Тобто таку касету, їх було трильйони тиражем виготовлено, і вони навіть на мусорках валяються, такі касети. І вона нічого не варта, можна одну таку в колекцію взяти, і достатньо. Але якщо ви візьмете отаку касету, нібито вони однакові ці касети, так? Дивіться, ніби все чудово, все однаково. Але ви бачите, що тут є напис. Тут його немає. І от знайти таку касету, наприклад, ну взагалі нереально. Касета ця мені дісталася просто випадково. Такі касети взагалі дістаються випадково, бо ви... Я ж не знав, що вона існує, така касета. Тому я її не шукав. І коли вона в мене з'явилася випадково, то я зрозумів, що така касета є. І коли я поспілкувався з колекціонерами, то мені сказали, що перший раз бачать таку касету. А я вже її дістав. Чим відрізняється сама касета? Вкладками вже зрозуміли. Сама касета, дивіться, яка вона дивна. На стандартній касеті є ціна.
Є якийсь там прескурант або е, державний стандарт, або ще щось. Є рік виготовлення, навіть місяць виготовлення. Ну, час, звісно, час, на який розрахована касета. Тобто дві сторони по тридцять хвилин. Тепер беремо цю касету. Взагалі жодного напису. Ні дати виготовлення, ні часу, ні місяцю, ні ціни немає. Тобто це касета виготовлена в той період, коли ціни були договірними. Тобто це був розпад Радянського Союзу. І почали вже, бачите, писати «зроблено в Україні». Не було вже ні стандартів, по яким робити, бо то був радянський стандарт. Тобто така перехідна касета, вона дуже виготовлялася в маленькій кількості. Тобто якась маленька партія такої касети була виготовлена. Таких касет знайти просто нереально. І ще одна серія МКшек – це ювілейні МКшки. Тобто МКшки, які присвячені були якомусь, якійсь даті. Наприклад, шістдесят років ес ер ес ер. Імпортні касети, ну, може, і були там рекламні, там цигарки рекламували, або напої різні, там пепсі-колу, кока-колу і, і тому подібне. Були, але щоб присвячені якійсь політичній, політичній даті якійсь, то таких касет не було. І от МКшки, отакі теж, вони дуже рідкісні, бо виготовлялися дуже вони в маленькій кількості, і вони не продавалися. На них не було теж ціни взагалі. Нічого, бачите, ем ка шістдесят два, шістдесят років ес ер ес ер, все більше нічого. На цій касеті не було ні ціни, абсолютно. Це були подарункові касети. Такі касети дарили народним депутатам, якимсь робітникам якихось там закладів наукових, наприклад. І тому замовлялася партія на якусь кількість е, людей, не для продажу. Тому знайти таку касету, отаку ем ка шістдесят, як ця, майже неможливо. Якщо вам попалася така касета, то це чудово. Тому перше питання, чому я колекціоную касети типу ем ка шістдесят, тому що є рідкісні касети, які приємно мати в колекції і яких ні в кого немає.
На відміну від звичайних розповсюджених, бо майже всі касети, навіть Maxell Vertex, це теж достатньо розповсюджена касета, бо вона продається. Друга справа вже ціна її, але ж вона досить розповсюджена, на відміну від отакої або такої касети. Друге питання – це чому я іноді вставляю в імпортний магнітофон М К шістдесят. Ну, друзі, дивіться, я е, просто заради цікавості е, намагаюся їх відкалібрувати. Або відкалібрувати деку під цю касету. Мені просто цікаво, якої якості були касети. І я намагаюся вставляти тільки касети, які в новому стані. Е, виглядають вони достойно. І вставляю їх на, якщо ви там е, помітили, десь на п'ять секунд. п'ять-десять секунд. Ну, от уявіть собі, чи може за п'ять секунд отака касета зіпсувати головку, наприклад, в джі ікс Akai е, скляну головку, е, отака касета не зіпсує ніколи за п'ять секунд. Вона радянську головку псувала за кілька років. Десь радянська головка стиралася десь за два-три роки експлуатації, причому слухали в основному касети. Зараз то слухають диски, вініл, а раніше вибирали щось одне. Ну, я маю на увазі звичайного слухача, а не меломана, в якого були і вініл, там, і касети, і катушки. Звичайна людина слухала і ден-, денно і нічно таку касету на радянському магнітофоні, і тому за два-три роки стиралася головка. За п'ять-десять секунд головка може тільки забруднитись і все. Ну, якщо забруднилася, я її потім, звісно ж, після того, як вставляю таку касету, я її протираю і все. На цьому все закінчується. Отакий був сьогодні ролик, друзі. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, звісно ж, підпишіться, якщо хочете. Якщо не хочете, ну, це ваша справа. На все вам добре і нехай вам щастить, миру та добру.